Доброго дня, шановні підписники та гості каналу. Друзі, на вулиці спека. Вчора було жарко, а сьогодні ще жарче. І, як от не за горами, літо, а там перегрів, як завжди, наших двигунів. Ну, я маю на увазі про Таврію. У мене машина не грілася, стрілочка стояла вертикально, все було класно. 2 роки, або 2 літа, або 2 сезони температура почала підніматися до красного сектора. Я забив тривогу, замінив всі радіатори, всі патрубки, всі тосоли, але стрілка не дума повертатися на середину шкали. Ну, а зимою, я там колись згадував, взимку, ночі довгі, іноді дід не спав, а все муркував. Чому це так? І з чим це зв'язано? І в мене така тріснула ідея, що, може, я сам цьому винуватий. Пішли. Дивіться. Я в своїй машині викинув кран пічки. Кран радіатора пічки. Щоб він не заважав. А тепер у мене почала, це також було 2 роки. З чим це зв'язано? 2 роки гріється машина і 2 роки нема крана. А ви скажете, ну а при яких ділах тут кран до перегріву? Ну я ж вам знаю, не одну ніч не спав. Я ж уже всякі варіанти перебрав. І я знаю, що, можливо, кран цьому і винуватий. Що в нас виходить, або як працює схема охолодження Таврії, коли кран нік, ну, я маю на увазі влітку, закритий. Флейта, помпа, ГБЦ, радіатор і ганяє по кругу охолоджуючу рідину. Кран закритий, і влітку у нас уся, підкреслюю, від слова уся охолоджуюча рідина іде через головний радіатор, де охолоджується або вентилятором, або набігаючим потоком повітря холодним. І стрілочка у нас стоїть рівненько. А в мене полізла вправо.
Я знаю, що виновником може бути, ну, можливо, це не точно. А це кран, який я викинув. А ви скажете, а ну, при яких ділах кран? На іномарках і на всіх машинах нових їх взагалі не ставлять. Не ставлять, тому я й викинув. <laughs> Пішов на поводу. Тепер дивіться, що робиться, коли кран відсутній. Так же само помпа, ГБЦ, великий радіатор двигуна охолоджує нам рідину, і знову флейта, і так же само. Але ні. А оце що за стрілка? Куди вона направляє потік неохолодженої рідини, гарячої? Вірно, на радіатор пічки. А вентилятор то цей виключений. Хто ж буде влітку вмикати? Буде не Ташкент, а 10 Ташкентів. Якщо у жару, у спеку вмикнути ще вентилятор. Так от, через радіатор неохолоджена рідина повертається у флейту і знову помпа, і погнало. Діло в тому, що оця рідина, яка йде влітку, якою ми не користуємося, не відбираємо тепло, вона не охолоджується. А ця рідина, потік оцей. Ну, якщо взяти по тут, наприклад, 32, тут 18, ну, в два рази більше. Ну, виходить, що сюди менше йде, але ж все-таки йде 18 міліметрів діаметр шланги, штуцеров оцих всіх. І що виходить? А ця рідина не охолоджується, повертається гарячою. Гарячою. Шов кип'яток і вернувся кип'ятком. І знову помпа, ГБЦ. І виходить, друзі, виходить, що я собі зробив халепу. Я вже хотів замінювати термоса. Тільки термос не поміняв. Я сказав, все поміняв, а термос я не вспів.
Друзі, кран я викинув, в мене зараз пісня. Він не заважає, нема його, не тече, хомути в мене ще. Клас. Але то перегрів. З'явився, стрілочка попливла вправо, а дід ночами муркував. І тому у мене до вас запитання. Вірно дід намуркував? Чи ні? Можливо, я десь помиляюся. Але факти, друзі, факти підтверджують, що оцей кран повинен влітку бути закритий, і вся охолоджуюча рідина гаряча піде через радіатор, буде охолоджуватися, і вона буде охолоджувати двигун. А ця рідина, друзі, вона ж не охолоджується ніде. Якби вона поверталася сюди, в оцей патрубок, тоді б да. А вона то, бачите, коли? Якби вона йшла на радіатор, охолоджувалась і поверталася разом із усім потоком на помпу. А так вона гаряча виходить через радіатор маленький, повертається у флейту, помпа шурує опять і по кругу, давайте скажемо так, ну, великий круг, то я розумію, що тут великий і малий, але ще по меншому кругу. Хай будуть тут два, великий і малий, а тут ще менший круг, який забирає потік рідини і повертає неохолодженим на двигун. І оці 10, можливо, градусів, які не охолоджені, піднімають температуру на стрілочки. Друзі, я, звичайно, сумніваюсь, і тому я знімаю цей ролик, щоб з вами порадитись. Можливо, чи така ситуація, коли пічка забирає потік і не охолоджує, повертає двигун. Можливо, це влиять на температуру двигуна.
Взимку то не гріється машина. Стрілечка рівненько. Тому що ми ж пічку, вентилятор вмикаємо. А влітку хто його вмикає? Ніхто. Друзі, подивіться ще раз ролик. Декілька раз, перемотайте. Я показав, ну, третій раз вже не буду. Ви скажете, дід, одне й те саме. Ну я сам собі не вірю, невже я зробив таку помилку? Так в іномарках хто працює. Але це вже буде друга історія. Ставте лайкосики дідовим <laughs> зимовим ночам. Все-таки, друзі, цікаво, а чому? От. І прийшов до такого висновку. А ви мені ставте лайкосик <laughs> за мою не ідею, а я навіть не знаю, як її назвати. Ну, мислю, яка мені мисля стукнула вночі <laughs> взимку. Ну, це дід утрирує або шуткує, ну, дійсно, ночі довгі. Ставте лайкосик, пишіть коментарі, що ви думаєте на цю тему. Кого гріється, кого не гріється, кого кран стоїть, кого нема. Підписуйтесь на канал, бережіть себе. І до нових зустрічей на каналі Діда Миколи.